Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Ось, улюблені браття і сестри, завершується Різдвяна Чотиридесятниця, той підготовчий період, за час якого ми приготовляли свої душі, свої серця, свої тіла до приходу у світ Христа, Спасителя нашого. І такою підготовкою був не тільки піст тілесний, але і піст духовний. І всього декілька днів нас відділяє до того свята, коли ми будемо святкувати таке веселе і радісне свято Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Свята Церква протягом цього Різдвяного посту своїм євангельським читанням підготовляла наші душі і серця. А сьогодні, у неділю святих Отців, Свята Церква пропонує нам дуже, на перший погляд, цікаве Євангеліє. Але якщо ми з вами його прослухали, то ми чули, що це апостол-євангеліст Матвій відкриває нам родовід Ісуса Христа. Що означають для нас ці імена і що за цими іменами стоїть? Звичайно, ми їх чули, читаємо деколи, коли відкриваємо Святе Євангеліє, але деякі імена для нас відомі, а деякі ми навіть і не чули про них. Нам відомі Авраам, Давид, Соломон. Але, дорогі браті і сестри, за цими іменами стоїть історія єврейського народу, історія людства, історія падінь і злетів, історія спасіння всього народу, бо це є шлях людини до Бога і Бога до людини.
Кожен правовірний єврей, він дуже шанував отой родовід свій, тому що по пророцтвах із царського роду має прийти Месія, так говорили пророки. І тому кожен родовід, всі його знали і очікували цього Месію, бо знали, що із царського роду, із роду Давида. І тому, дорогі браття і сестри, що цікаво, що і по сьогоднішній день ми бачимо, що саме по чоловічому роду ведеться оцей рід єврейський. Це для нас є і повчально трошки, тому що деколи ми не пам'ятаємо свого родинного дерева, деколи ми, якщо ми запитаємо у наших дітей чи внуків, чи вони пам'ятають своїх, ну ще бабусь пам'ятають, а прабабусь або далі не пам'ятають. І це, напевно, є притаманне кожному із нас, тому що ми, як на відміну від євреїв, не очікуємо Месію. Месія вже Христос Спаситель прийшов, а вони очікували, і тому вони пам'ятали оцей рід. І саме пізніше, коли вже на суді в Пилата, пам'ятаємо такий випадок, що була написана табличка, коли розп'яли Христа. Ісус Назарей, цар іудейський. І коли Христос був у Пилата, то він запитував його: ти цар? А він говорить, що царство моє не від світу цього. І саме з цього роду царського Давида мав прийти Спаситель. І оцей єврейський народ очікував цього приходу Месії у Христа. Яка мета була у апостола Євангеліста Матвія, відкриваючи цей рід? Ми бачимо, що тільки один із апостолів відкриває Матвій, а саме Матвій, тому що Євангеліє від Матвія було більше, воно стосувалося більше єврейського народу, воно було написано до них. І саме там відкривається цей родовід.
Мета написання цього родоводу мала дві цілі. Перше – відкрити божественну природу Христа і народження Його від царського роду, від роду Давида. І тому, дорогі браті і сестри, якраз апостол-євангеліст Матфій описує нам цей родовід. Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, коли читаємо оцей родовід, що, перечислюючи ці імена, ми можемо навіть і здивуватися. Ми бачимо, що там не тільки імена праведників, але імена і грішників. І саме у цьому родоводі ми знаходимо 4 імена жінок. І відкривається нам, якщо ми читаємо Біблію, історію, то ми пам'ятаємо, що ці жінки, які перечислені у цьому родоводі Христа, вони вели таке непристойне життя. І кожен може подумати, а чого ж вони попали у святу книгу, у Біблію. Але цим, дорогі браття і сестри, святий апостол Євангеліст Матфей показує нам, що Господь прийшов не тільки до праведників, а Він прийшов і до грішників. І так Він говорив в своєму Євангелії, що я прийшов спасти не тільки праведників, але і грішників. І тому це є для нас отим повчанням і прикладом, що як би людина не згрішила, Господь любить кожну людину. Бо історія, навіть і приклад цього єврейського народу, це історія взлетів і падінь. Так і в історії людства, всього людства, є і в кожного із нас, коли ми своє життя прокручуємо, ми маємо також такі приклади, коли ми були в якомусь такому духовному піднесенні, а коли навіть і ми деколи і падали. Але Господь нам показує, що Він любить всіх. І саме святі Отці, які перечислені у цьому родоводі Святого Євангелія, які очікували Месію, але не всі із них були праведниками, були і грішники, але в них була віра, надія і жила любов до Бога. Тому, дорогі браті і сестри, Перечислення цих імен, які ми почули у сьогоднішньому Святому Євангелії, і яким відкривається Євангеліє від Матфея, ми бачимо історію цього єврейського народу, але ми бачимо повчальну історію для кожного із нас. Святі отці очікували прихід у світ Месії Христа Спасителя. Ми же також у тих днях перед Різдвом Христовим очікуємо також прихід у світ Христа Спасителя, хоча ми знаємо, що Христос вже народився, і Він прийшов у світ, щоб спасти нас. Але кожен раз, як було і сказано вчора, кожен із нас повинен відчути, що Христос повинен народитися у наших серцях. Ми не тільки маємо святкувати це свято, бо воно дійсно радісне, воно апелюється з нашими спогадами дитинства, цих радісних свят, коли ми, будучи дітьми, ходили, колядували, прославляли Христа. У сьогоднішній день це свято трошки воно присмачене такою гіркотою, тому що ми бачимо, що кожного дня у нашій державі гинуть люди в Україні. Ми бачимо кожен раз, що ті ракети прилітають і на мирні міста, і не знаємо, що буде завтра. Але це так само історія нашого народу. І я думаю, що так як і єврейський народ пережив свою історію, бо в Святому Євангелії ми читаємо цей родовід від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонського полону і від Вавилонського полону до Різдва Христова. Ми бачимо, що також кожен народ йде до Бога своїм шляхом. І, напевно, Богу судилося і нам іти тим шляхом, шляхом випробувань, шляхом падінь і злетів. І тому, очікуючи оце свято, як очікували святі отці, ми також, дорогі браті і сестри, підготовляємо свої душі, свої серця До приходу у світ Христа Спасителя. І ми повинні очистити свої серця, очистити свої душі і відкрити свої двері, щоб кожного із нас народився у серці Христос, і щоб ми ніякі ці випробування, які є, припадають на нашому життєвому шляху, ніколи вони не були такими засмученими, а в нашому серці завжди повинна жити віра, надія і любов. Амінь.